Всім привіт! З вами Поліна 159, і сьогодні ми будемо грати в ігру "Хороша піца, чудова піца". Це ще одна піцерія, ти намагаєшся захопити мою територію? Ти хоч розумієш, що ти робиш? Так, розумію. Ти впевнений? Ми тут не кекси прикрашаємо, ми там піцу печемо. Так. Фантастика, але в мене все одно переверш, ти ніколи не станеш майстером пекарем. Ха-ха. Добре. Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Можна я спробувати вашу піцу з сиром? Було б чудово, якщо б ви могли розрізати на 6 скибочок. Добре. Сьогодні ми будемо грати тільки один день, а другий день ми вже будемо грати в другій частині. Так, що він просив? Піцу з сиром. Ми пограємо тільки один день. І кладемо його в піч. Потім кладемо її і ріжемо. І кладемо в коробочку. Даємо йому. Моє життя було жахливим до цієї піци. Як усе йде? Давайте зробимо все просто і відправимо тісто у духовку без начинки. Також не потрібно його різати. Добре. Ой, без начинки, я забула. Без начинки. Просто кладемо в духовку тісто. В піч кладемо просто тісто. Ой, що я роблю? Там треба ще один раз її просмажити. Раз і два. Нам прийдеться знову переробляти, бо я забула, що його не треба різати. Ось, відправляємо його в піч.
Ми зробили, щоб піч швидше робила, пекла. Ось. Кладемо. Ну, добре. Один раз ми поріжемо. Мило. Привіт, піцу з сиром, будь ласка, не забудь її порізати. Окей. Кладемо її в піч. Я вам рекомендую цю гру. Вона дуже цікава. І вона іноді може бути без інтернету. Я ніколи не цінував їжу більше, ніж цю піцу. Фух, ледь встиг до вашого закриття. Ось ваша посилка. Ок. Відкриваємо. Шановний пекарю, вас вітає Всесвітня асоціація піци ВЕБ. Ми хочемо відзначити ваш вхід у дивовижний світ піци. Це MyPad. І з його допомогою ви можете брати участь у міжнародних змаганнях пекарів піци та вигравати цінні призи для розвитку вашого бізнесу. Насолоджуйтесь з повагою, ВЕБ. Ось мій MyPad. Це новини. Це від спонсорів. Гарного дня, можливо, я заскочу до вас після обідньої перерви. Добре. Ми закриваємося. І наш загальний добуток 8 гривень 98 копійок. Добре. І купляємо пепероні безкоштовно. Дивимося декор. У нас немає грошей на декор. Ну, всім па-па, бо в нас вже перша день пройшов. Так що всім па-па!